Зберігайте гроші, якщо вони у вас, звісно, є, в своєму домашньому сейфі або в банку. Сьогодні розповідь піде в цьому відео про наші українські тимчасові карбованці, або, як їх люди називають, купони. Зараз я відкрию цей чудо-сейф, в якому зберігається моя колекція. Так, ручечку повертаю, код закрив, щоб мене ніхто не обікрав. Закриваю і буду показувати всі купюри. Так, буду показувати так. Це є перед, аверс. Один coupon. Повертаю на другу сторону, це є реверс, зад. Тобто передня частина і задня частина, відповідно, називаються такими назвами: аверс і реверс. Номінал 3 купони. 91 рік. Ось таке зображення реверсу. 5 купонів. Тут таке зображення на реверсі. 10 купонів. Рідкісна купюра, яку я довго шукав, але хто шукає, той знайде. 25 купонів. Це є аверс. Реверс. Так виглядає. Купюра номіналом 50 купонів.
100 купонів. Майже всі купюри 91-го року. Це є 200 купонів купюра. 500 купонів. Так виглядають. Тут таке зображення. 1000 купонів. 2000 купонів. 5000 купонів. Різні купюри по-різному виглядають. Тобто, котрими користувалися, ті більш, як то сказати, можна так сказати, знищені. 10 тисяч. Цією купюрою дуже користувалися. Тому має такий вигляд неякісний. 20 тисяч. 93-й рік. Так, це реверс. 50 тисяч це, можна сказати, найгірша купюра в мене в колекції. І одна.
Так, це купюра 100 тисяч. Також в неї такий трошки неякісний вигляд, але ще може бути. Це 94-й рік. Так виглядає реверс. 200 тисяч. Тут такий інакший вже своєрідний малюнок. Так виглядає реверс. З 10-тисячної купюри і вище розмір відрізняється. Чуть більший. Так. 500 тисяч. Ось так виглядають. Ну, її десь цю купюру тримали, напевно, в банку або десь там. Тому така новенька. Ось сама така, можна сказати, найбільша по вартості, по номіналу, це є 1 мільйон карбованців чи купонів 95-го року. Майже в новому такому стані, тому що в 96-му вже було, як то сказати, скасовано обіг, то вона в такому гарному, дуже гарному стані. 1 мільйон. Колись ми зарплату получали, отримували, як то кажуть, такими пачками. Були мільйонерами. От так-то. Ось такі купюрочки. А зараз трохи розповідь про українські купони, які замінили рублі після розпаду Радянського Союзу. У січні 1992 року українці отримали на руки купони – українські платіжні чеки, що замінили рублі СССР. Перші 5 мільярд банкнот надрукували у Франції та Великій Британії. Купони видавали на руки поступово, збільшуючи їх частку у виплатах заробітної плати по відношенню до рубля. Рубль припинив своє функціонування в Україні 12 листопада 1992 року. Наказ про це був підписаний 7 листопада 1992 року.
Купони були нашими грошима з січня 92-го року по вересень 96-го року. За цей час ціна одного долара виросла з 400 купонів до 176 тисяч. Створення власної платіжної системи в Україні сильно вдарило по економіці Росії, яка намагалась утримати в своїх руках банкнотний верстат та після розпаду СССР прагнула утримати Україну в рублевій зоні. Дефіцит рублів в Україні призвів до посилення безготівкових розрахунків, що призвело до масових спекуляцій. Так, ці купони, може, не красиві, з негативною асоціацією, але їхня роль надзвичайно велика. Це була невеличка розповідь про мою колекцію, про так звані купони карбованці. Кому було цікаво, дякую за перегляд. До слідуючих зустрічей.